Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку виявляє слова, які прикрашають текст. І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову, тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Так, що ж утворює текст, що можна дібрати до тексту, з яких частин він утворюється, чи можна частини тексту міняти місцями. Сьогодні ми продовжуємо досліджувати текст, спостерігатимемо за виражальними засобами мови в ньому. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть 8 травня, класна робота. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте відео, якщо ні, ми з вами йдемо далі. Послухайте два тексти. Поясніть, чи вони схожі, чим відрізняються. Подув вітер, зазеленіли поля, зацвіли квіти, прилітають ластівки, на кленах з'явилися бруньки. Весняний вітер полетів з далекого краю, весна йде полями, заквітчалась квітами, ластівки на крилах несуть барвисті стрічки, клен зітхнув, розплавив плечі, зазеленіли бруньки. Так, отже, схожі вони, тому що говориться про одне й те ж саме, так, про те, що почав вітерець і які зміни в природі з'явилися. Але в другому більш гарніше, більш докладніше, і ми можемо з вами зрозуміти. Так, отже, ластівки на крилах несуть барвисті стрічки, клен зітхнув, розплавив плечі. Тобто він почав рости, так, і ластівки, коли вони прилетіли, то наша вже природа прокинулася, все зелене навкруги. Допоможіть читалці зробити її текст красивим, доповніть його словами з довідки. Росла у дворі береза, узимку її покривав іній, а навесні з'явилися сережки-листочки. Береза, яка в нас тут може бути? Струнка, білокора, молода. Іній сріблястий, блискучий, сережки довгенькі, жовті, красиві, і листочки зелені, блискучі, веселі. Отже, давайте ми з вами. Росла у дворі білокора береза. Узимку її покривав сріблястий іній, а навесні з'являлися жовті сережки і зелені листочки. Отже, записали, будь ласка, вправа 4. Вона буде складатися з двох рядочків, з двох сторіночок. Пишемо вправа 4. Так, і записуємо з вами. Росла у дворі білокора береза. Пишемо росла у дворі білокора Білокора береза. Білокора береза. Далі. Узимку, пишемо разом. Узимку її покривав сріблястий, сріблястий іній, сріблястий іній. Продовжимо. А навесні з'явилися жовті сережки, зелені листочки. Пишемо. А навесні з'явились жовті, жовті сережки, сережки і зелені листочки.
Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Прочитайте, відгадайте загадки родзинка. Квітень жовту фарбу взяв, моріжок розмалював, із-під пензлика розквітли, наче сонце диво квіти. Кульбабка. Із перлин разочок зелений листочок, аромат духмяний, тішить ліс весняний. Конвалія. Моріжок – це густа молода травичка, разочок, нанизані на нитку мотузку чи однорідні предмети. Так, допоможіть чимботочок скласти текст за світлиною. На чому з'явилися котики? На вербі. Які вони пухнасті, сиренькі, кого нагадують? Нагадують вони у нас кошенят. Так, чому їх назвали котиками? Тому що вони такі самі пухнасті та м'якенькі на дотик. Так, разом допоможіть скласти. Ось ми з вами проговорили. Настала весна. На вербах з'явилися жовті сріблясті котики. Такі ніжні м'якенькі, вони нагадують маленьке сіре кошеня. Так, здогадайтеся, які слова в цьому тексті пропущені. Ставте ці слова і запишіть цей текст. Зелена шовкова вкрила землю. Що може бути зелена шовкова? Трава. На пагорбу з'явилися яскраві жовті квіточки. Над ними гудуть невтомні трудівниці бджілки. Отже, запишемо вправа 10. Вправа 10. І пишемо з вами. Зелена шовкова трава вкрила землю. Пишемо зелена шовкова трава вкрила землю. Зелена шовкова трава вкрила землю. Наступне. На пагорбах, з'явились яскраві, яскраві жовті квіточки. Квіточки. Над ними гудуть невтомні трудівниці бджілки. Над ними гудуть, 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 невтомні, невтомні трудівниці, трудівниці, бджілки, бджілки. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, ми з вами йдемо далі. І перед тим, як ви оберете цеглинку, нас ще з вами потрібно виконати одну вправу. Зробити вікторину, що стосується тексту. Що таке текст? Набір слів, речення, у якому повторюється одне слово те ж саме, речення, які зв'язані між собою. Звичайно, речення, які зв'язані між собою. Частина тексту, який викладено основний зміст, розповідь про події, це кінцівка, основна частинка.
Текст розповідь – це текст, у якому щось описують, щось розповідається. Звичайно, щось розповідається. Межі частини тексту, значно основної кінцівки виділяються абзацами, розділовими знаками. Абзацами. Текст-опис – це текст, у якому щось або когось описують. Речення «обов'язково їжте мед» є розповідним, питальним, спонукальним. Спонукальним. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення. Гарного дня!